В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це покора учинила, що ти Бога породила. Високопреподобні отці, дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми святкуємо світлий празник Успіння Пречистої Діви Марії, подію переходу її із земного життя до небесного. Будьмо щирі, коли заходиться саме за цей перехід, ми добре і розуміємо, і застановляємося також і над нашим переходом, бо добре знаємо, що скільки б людина жила на цій землі, очікувано чи не дуже, підготовленою чи ні, але рано чи пізно, дорогі мої, ми з цієї землі маємо відійти. І це ми знаємо як доконаний факт, його ніхто не може ані заперечити або злегковажити. Рано чи пізно, очікувано чи не дуже, ми з цієї землі відійдемо. Ми цей видимий світ земний покинемо. І кожне людське життя, як промовив славний василянин отець Василь Зінько, дуже влучно сказав, каже, кожне людське життя має свою колиску, і кожне людське життя має свою домовину. Винятком не становлять ані святі, ані мученики, ані Ісус Христос. І якраз сьогодні ми вшановуємо цю подію навіть Пречиста Діва Марія. Ми якраз святкуємо її Успіння. Але ми не тільки задумуємося над нашим переходом, ми також думаємо, як це найкраще зробити, а саме, щоб отримати і віднайти цей найпевніший і найкращий шлях до цієї щасливої вічності, вічності життя з Богом у небі. І сьогодні Пречиста Діва Марія пропонує нам якраз цей приклад, як вона це зробила, так і нам дає цей приклад. І цей найкращий, і найкоротший, і найпевніший шлях до неба – це є покора. Це якраз є титулом сьогоднішньої нашої призадуми, що це покора учинила, що ти Бога породила. Це є слова свідомої нам всім українцям богородичної пісні. Ці слова якраз вказують на причину того, що нікому не знана Молода дівчина сподобалася в Бога стати матір'ю Божого Сина, який воплотився. І якраз через смирення вона стала благодатною. Саме сьогодні, у свято Успіння Пречистої Діви Марії, ми з певністю можемо сказати, що саме покора стала причиною нечуваного серед людського роду вивищення Пречистої Діви Марії. Так вона є піднесена понад ангельські хори, понад серафимів і херувимів. У своєму прославленні вона об'являє і нам також наше покликання, дорогі мої, до святості, до слави в небі. Також вказує нам той шлях, яким ми повинні прийти. І деколи людина запитує, а який це шлях? Марія пропонує нам шлях смирення і покори. Це є найкоротший і найпевніший шлях, щоб осягнути вічне життя у Бозі. Свято Успіння Пречистої Діви Марії скеровує нас до цієї вічної перспективи нашого життя у Божій славі в небі. Богородиця з-поміж усіх людей найперша зазнала сповнення цієї Божої обітниці, і вона є тим найкращим прикладом, яка показала, якою дорогою нам іти, а що більше, кожної миті нам допомагає цю дорогу якраз верстати, щоби стати спадкоємцем Царства Небесного. Саме покора не стає неначе тим притягаючим елементом, стягує ту Божу благодать, бо добре пам'ятаємо ці слова, які є промовлені у Євангелії, що Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Бог не дивиться на зовнішні вчинки людини, коли вони є нещирими. Він дивиться на серце людини. І саме смирення є дорогою до Божої величі, яку брав для себе як її син, Господь наш Ісус Христос, також і вона. Бо добре пам'ятаємо ці слова, які промовив святий апостол Павло, промовляючи до своїх духовних дітей, филип'ян, розповідаючи і толкуючи їм про Господа нашого Ісуса Христа, про Його особу, Він промовив так: Він, існуючи у Божій природі, применшив себе самого, дорогі мої, прийняв вигляд слуги, ставши подібним до людини, принизив себе, ставши слухняним аж до смерти, це смерти навіть хресної. Тому його Господь, Бог, його Отець, вивищив понад усяке створіння. Немає іншої дороги до прослави і вічного життя, як тільки ця єдина дорога смирення, якою пройшов сам Господь наш Ісус Христос, і якою також пройшла Його мати, Пречиста Діва Марія. Дорогі мої, я пропоную сьогодні, щоб ми застановилися, а як є з тим смиренням і з цією покорою у нашому щоденному житті, якраз через призму, як жила Пречиста Діва Марія, як вона поводилася, що говорила, як поводилася у цьому земному житті. Пригляньмо пильніше, чого на практиці навчає нас якраз Пресвята Богородиця у цій школі смирення. По чому можна пізнати, що людина йде цією спасенною дорогою євангельського смирення? Найперше, така людина вміє дякувати за ті Божі дари, котрі отримує. Дорогі мої, ми їх настільки багато отримуємо, що навіть не здатні злічити їх, а багатьох навіть є і несвідомими. Передусім, смиренна людина славить Бога за його незліченні дари, в яких вона сподобалася, не приписує нічого собі, але тільки приписує все Богові. Як покірна людина промовляє, коли щось здобула, чогось осягнула, навіть якийсь певний успіх, вона каже: я все приймаю з рук Господніх, як і благословення, також і терпіння, і невигоди у своєму житті. Смиренна людина, покоряючи себе перед лицем Господнім, хвалить і славить Його, дякує Богу за всі дари і добродійства, приготовляє себе до вивищення благодаті. Бо добре, ще раз повторюємо, ми пам'ятаємо ці слова, що кожен, хто виноситься, буде принижений, а хто себе принижує, той буде вивищений. Смиренна людина не намагається зробити враження на людях своєю зовнішністю чи своїми вчинками, які вона справді діє. Бо Ісус Христос, промовляючи до фарисеїв, котрі також чимало багато добрих вчинків чинили, промовляє їм так: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серце ваше. Дуже влучним тут є пригадати подію, котра мала місце в Кані Галилейській. Ми добре пам'ятаємо, яка неприємну ситуацію спіткала молодят, коли в них забракло вина. Це зауважує Пречиста Діва Марія і говорить до весільного староста. Та, як говориться, добре розуміє, щоб він, якраз її син, перетворив воду на вино. Звертаючись до свого сина, говорить: вина в них забракло. Каже Ісус Христос, може, і не дуже хотів перетворити цю воду на вино, але слухає пречисту Діву Марію. Коли людина горда і вивищується навіть через ті вчинки і різного роду заслуги, які вона вчинила, хоче визнання, хоче, щоб це побачили, навіть виходить на якусь вершину і кажете, ви добре розумієте, молодята, що це я попросила свого сина, а весільні гості пам'ятайте, це я попросила свого сина, щоб він перетворив воду на вино. Ми таких слів не чуємо. Вона лише скромно і покірно промовила до нього, каже, вина в них немає. І відходить. Навіть багато людей і не зауважить, хто, як говориться, виконав те чи не інше діло, хто став причиною того чи інакшого успіху. Як нам інколи хочеться, щоб ми були на вершині, щоб про нас всі пам'ятали і нас вихваляли. Але це є, дорогі мої, не дорога смирення. Бог знає, що ми зробили добре, і таємності віддячиться нам сторицею, бо людська слава, добре знаєте, як сонце сідає за обрій, так і вона минає. Сьогодні тебе хвалять, а завтра, дорогі мої, і не ображайтеся з цього, навіть може і ніхто і не згадати, і подякувати. Але ми є в Бога не забуті, Бог віддячить. Смирення – це вміти слухати свого ближнього. Смиренний вміє слухати Бога. Горда людина любить говорити, наказувати, поправляти. Вона не вміє слухати, але це якраз не є дорогою до смирення. Вона наслідує Євангельську Марію, коли якраз сьогоднішнього Євангелія ми дізнаємося, що коли Господь прийшов до них додому, Марія сіла в ногах Ісуса і уважно слухала Його. І Господь, як подяку, як винагороду промовив до неї, що Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Марта, здається, також клопоталася усякою послугою і, може, більше працювала, ніж Марія, але зазнала такого делікатного напівнення, я би не сказав навіть докору від Господа нашого Ісуса Христа, де Він сказав: «Марто, Марто, ти клопочешся про багато, одного ж потрібно». Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Це наш також заохочує, дорогі мої брати і сестри, вміти слухати, вміти бути покірному, вміти зайняти таку тихеньку, покірну позицію, як я скажу, виконувати навіть другорядні ролі.
Бог це бачить і Він це винагородить. Але найважливіше, те, що ми повторюємо і ще раз повторюємо, це є найкоротша і найпевніша дорога до неба – наше смирення. Смиренна людина здатна слухати і черпати мудрість із слухання інших людей через покору. Ми дозволяємо, дорогі мої, здійснюватися Божій волі в нашій житті. А Божа воля, ми добре знаємо, як говорить святий апостол Павло, Божа воля – святість ваша. Один святий промовив: скільки разів слухаємося Бога, стільки разів швидкими кроками наближаємося до неба. І навпаки, якщо ми слухаємося виключно себе, своїх переконань, неодмінно, дорогі мої, неодмінно ми помилимося і зійдемо з цієї дороги праведності. Покірний готовий послужити іншому. Горда людина не готова служити, відвертає свою голову від ближніх, вона радше гнетить, поневолює і принижує. Як має служити і слухати? Дуже влучно про це якраз сказав Господь наш Ісус Христос про панів і тих, що верховодять у цьому світі. Ви знаєте, що князі народів панують над нами, а вельможі гнітять їх. Не так має бути, дорогі мої, між вами, але хто хотів би бути з вас великим, нехай буде вам як слугою. І хто би хотів з вас бути першим, нехай стане за раба. Так само і Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Пречиста Діва також є той приклад для нас, як ми маємо служити своїм ближнім. Пречиста Діва Марія, відповідаючи Архангелові Гавриїлові у якраз події Благовіщення, не видумує, не відмовляється, а тільки промовляє: ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму. І відразу вирушає, щоби послужити своїй тітці Єлизавету, щоби стати слугині своїм ближнім. Дорогі у Христі, на завершення сьогодні, стоячи перед обличчям нашої небесної матінки, огорненої вічної слави в небі, Хочу, щоб ми запитали кожен себе на основі цієї призадуми про покору і смирення. А якою моя є покора? Чи вмію я дякувати за ті Божі дари, якими Господь нас обдаровує і наділяє? Чи за всяку ціну шукаю людського визнання і похвали, чи радше намагаюся хвалити і служити іншим? Чи вмію мовчати і слухати, як Марія, чи радше надто часто говорю без потреби і без сенсу, ставлячи себе на перше місце? Чи вмію впокоритися, щоби, так скажу, розрядити напруження і уникнути непорозумінь та суперечок, чи радше намагаються завжди настояти на свому, домогтися успіху, може навіть і величезною ціною. Питаємо за себе щирим серцем, які ми є в покорі і смиренні у нашому щоденному житті. І молімося, щоб Пречиста Діва Марія супроводжувала нас на цій дорозі до неба. Нехай ця дорога буде тихої, дорога тихої покори, дорога прослави Бога, уважного слухання і щирого служіння нашим ближнім. Бо пам'ятаймо, що покора – це є найкоротша і найпевніша, як говориться, шлях до неба. Щиро бажаю вам, щоб ми у цей світлий празник Успіння Пресвятої Богородиці взяли собі глибоко до серця цю чесноту і старалися на щодень у кожній життєвій ситуації практикувати її. Як виникне питання, а це нелегко, як виникне питання для чого? Дорогі мої, дуже просто, щоб отримати небо, щоб стати спадкоємцем Царства Небесного. Тоді всі питання, чи варто, чи не варто, відпадуть самі собою. Слава Ісусу Христу!